Що від нас приховує МСЕК? Принцип роботи цієї установи для більшості українців туманні і нелогічні. Так, наприклад, коли медико-соціальна експертна комісія відмовляє військовослужбовцю у наданні групи інвалідності після поранення чи хвороби, зазвичай вони аргументують це так: всі органи та кінцівки на місці. Але це лише частина правди, адже при визначенні інвалідності МСЕК використовує дві схеми. Перша схема застосовується під час очевидної травми чи поранення. Наприклад, при відсутності китиці чи вищому рівні ампутації верхньої кінцівки або при відсутності одного ока надається третя група інвалідності. Другу схему МСЕК використовує для визначення ступеню обмеження життєдіяльності людини при діагностуванні певних хвороб. Тоді комісія враховує всі наявні серйозні захворювання і для кожної хвороби визначає відсоток втрати працездатності від п'яти до п'ятдесяти відсотків. Якщо хвороб декілька, то відсоток втрати працездатності визначається по кожній, а потім підсумовується. У цьому випадку третя група інвалідності надається особі при сорока — шістдесяти п'яти відсотках втрати працездатності.